Всім доброго ранку. 14 жовтня, п'ятниця. Для когось останній робочий день, для нас черговий, навіть для Вови на основному місці труда, праці. Бо попередив, що він завтра на роботі. У них суботник, он, як він каже. А ось. Вітаю всіх зі святом. До речі, сьогодні навіть два свята. Перше церковне — це Покрова. А ще сьогодні День захисників України. Тому всіх наших захисників вітаємо. ЗСУ, ви найкращі. Віка он теж підтверджує, що ЗСУ у нас найкраще. Я сьогодні майже не спала, тому вже зранку ще до дойки встигла дещо зробити. Планів на сьогодні майже ніяких. Їсти я наготувала з учора. Є у нас і рагу, є у Вови і макарони, і хліба спекли, капуста є, так що їсти є що. Сьогодні мені потрібно переробити 15 літрів молока. А сьогоднішнє вже прибрали до холодильника. Це піде на переробку, мабуть, або в неділю, а скоріш за все, у понеділок. 3 дні я збираю молоко і потім варю, тому що мало його. Ось так. Сьогодні хочу знову зварити заготовку на сулугуні, але є свої нюанси, і про це розкажу вам <laughs> в тому відео, яке я засняла ще до дойки. Зараз його вам вставлю і про все побачите і почуєте. І ще раз всіх зі святом, особливо наших захисників. Наше ЗСУ, все буде Україна.
Зараз вже піду на дойку, а перед дойкою вирішила поставити молоко. Тут у нас 15 літрів. Буду робити заготовку для сулугуні. Але хочу попробувати ще один нюанс примінити. Якщо вийде, розповім потім.